Почався штурм, ми працювали там артилерією, мінометами, ми дуже успішно працювали з скидами. Прийняв рішення застосувати важкі, важкі засоби, танки. Орки почали біситись, там було двоє моїх людей.
Вони впритик підійшли вже, гранатами кинули. Мене з Андрюху приголомшило. На якийсь час просто вже все, від'їхав, мозги не роблять ні нічого. Зайшли в бліндаж, витягли, положили, ми лежали. Почали питати, звідки ви, чи поляки є, чи там якісь заграниці. Ну, тупі питання. Ну. Тут пацани ще, десь піхота наша підтягнулася і почали вони шмаляти. Перестрілка просто була. До нас в них просто вже часу не було. Танчик як вийшов, вони побачили, хотіли з РПГ вистрілити, запали відсиріли, Богу дякувати. Вони кинули, вони в одну сторону, а ми в другу.
І вони втекли з полону, <laughs> вибігли на нашу територію, їхала якась попутка чиясь, і доїхали до попуткою до КСП роти.
Андрюха добре дороги знав.
Прийшли і кажуть, ми є. До одного з моїх пацанів день народження в той день. Мої люди герої, мої люди виконали поставлене завдання.
Ну, як ми зустрілися з командиром батальйону, він приїхав, вас спитався, пацани, ви цілі, з днем народження поздоровив. У нього питання тільки одне єдине, чи ви цілі, чи поранені. Ну, пізніше сіли, чаю випили, поговорили вже про ці самі обставини. Велике дякую, пацанина. Якби не ви, ми би там лишились. Да.
І ми почали зачистку окопів, ну, їхніх позицій, там, де вони були. Під час тої зачистки виявили ну, мертвих орків і виявили одного живого. Посічений живий. Тобто оглянули документи, йому 20 років, контрактник армії РФ з Уралу. Його евакуювали, побачили, що він поранений, надали допомогу, привезли до мене. Тобто ми йому чаю зробили, йому канапку дав, до речі, з салом. <laughs> Да. Тобто він не мав каски, він не був забезпечений спальником, йому дали старий автомат, ну, принаймні він так мені розказував, і дуже важкий бронежилет.
Спасибо большое 63-й бригаде. Слава Україні!
За цю руйнацію, що вони провели, стільки пацанів загинуло, я їм ніколи не прощу. Щоб мої діти жили, внуки, так, як ми хочемо, а не так, як вони.